Давайте зараз поговоримо про основи управління ризиками. Що таке там стоп-лосс і правило 1%. Ризик – це частина гри, і я скажу, що ризики – це дуже основна частина, тому що якщо ви не будете їх притримуватись, у вас не буде депозиту. Депозит – це наш капітал, який ми управляємо. Якщо не буде капіталу, не буде бізнесу. Ну, як в реальному секторі. Тому важливо дуже серйозно відноситись до ризик-менеджменту і не втрачати там досить велику частину вашого капіталу за один день, якщо ви займаєтесь саме трейдингом. Стоп-лосс – це стоп якраз збитки, тобто ми це називаємо лося зробити, да, або зловити лося. Це твій захист, друзі, від великих втрат. Тобто, якщо ви хочете зайти в якусь угоду і поставити ваш стоп на вихід, ну це більше ми використовуємо в криптовалютному трейдингу, якраз ф'ючерсів, тому що якщо ви будете торгувати ф'ючерси без стопів, друзі, я вам даю гарантію, що на дистанції ви втратите все, якщо ви не будете використовувати ризик менеджмент. Take profit теж слід не забувати, тому що, знаєте, на ринок приходять всі, можуть заробити, але не всі можуть забрати. Тобто люди не знають, де вони будуть виходити, включається жадність, і получається, люди прийшли, сиділи в плюсі, і потім вийшли в ноль або взагалі закрили угоду в мінус. Ось якраз графік, як це відбувається. Дивіться, от ціна рухається вгору, ми заходимо в угоду, наприклад, вище рівня. Ми це в основному розказуємо на нашому основному курсі, де у нас повністю розложена вся торгова система. Ви зможете побачити інформацію про нього в кінці уроку. У нас є точка входу, є стоп, і ви можете заходити в угоду на продовження руху, в лонг називається, ми називаємо це. Ну і у вас може бути ось тут ваш тейк, тобто до наступного якогось рівня. І ви просто закриєте угоду в плюс, і бачите, тут ціна розвернулася і пішла майже до точки вашого входу. Якщо ви не закрили, ви можете просто втратити то, що ви могли забрати. Тобто це не забрати гроші зі стола називається.